Хто є основним замовником суспільства? От, хто може давати раду і відповідним чином, ну, якимось чином окреслювати ту проблему. І реагувати на неї так само.
Тобто, я так розумію, що замовника немає.
Матеріально. Ну і це замовник це є хто? Це є споживач фактично. От. Той, хто в стані впливати не тільки чисто морально, а й фізично. Ну, якщо взяти рівень замовника то на той вплив, то він
Хто замовляє музику, той і танцює.
там колись Фоменко казав, хто замовляє музику, то дівушку танцює. <laughs> Був такий момент, да? Так само і тут. Рівень замовлення на те споживання, він достатньо низький, і, відповідно, і рівень ставлення до того, ну, дуже низький. По-перше, ясна справа, щоб десь утримувати, то, щоб то було в належному стані, або ж навіть хоча б утримувати, то потрібні серйозні капіталовкладення. А вже коли йде мова про якісь виконання якихось робіт, то це навіть при тих самих коштах вже рівень відношення, що то має бути, коли, скажімо, при будівельних роботах раптом відкривається кусок розпису на стелі, його просто-напросто бігом зішкрябують, щоб, не дай Боже, бо то за собою потягне шалені люди не думають. Це рівень споживання. З одної сторони, то могло би стати великою атракцією, але для того ж самого чи закладу, чи там житла, чи що, але воно за собою тягне кучу проблем і відповідним чином люди просто-напросто в багатьох випадках позбавляються. Потім є щось, що трошечки у Львові десь
Щось можна, виходить, може дійсно ще в Ашан поїхала?
трошки розчаровує, тому що з'явився такий наліт сучасності, ну, який
Гламур?
Розрахований суто на таке миттєве споживання, клієнт, турист, там, туди-сюди, оце всі. І руйнації є, і серйозні в тому відношенні. Просто це стає та історична форма, платформа, точніше, фонд той історичний, він стає просто як чисто для споживацьких цілей, більше не Так.
Побутовим.